О, наконец настал тот час, когда...
Когда мы снова рады видеть вас и очень рады приветствовать польско-украинский коллектив «DagaDana» в нашей студии. Друзья, давайте слушать будем.
Не жалейте своих ладоней, давайте поаплодируем нашим гостям, покажем настоящее украинское гостеприимство.
Просим.
Починайте, грайте!
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Не шуми, ліщино, та й не розвивайся, не плач, дівчинонько, та й не віддавайся. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Не шуми, ліщино, та й не розвивайся, не плач, дівчинонько, та й не віддавайся. Що другі дівчата ще будуть гуляти, мені молоденькі рученьки зв'язав. Марусю, сестричка, як тобі здається, твій братчик на вонь, а ти піддаєшся. Шуміла ліщина, шуміла ліщина, шуміла ліщина, шуміла ліщина, Шуміла ліщина, шуміла ліщина, хай. Шуміла ліщина, шуміла ліщина. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Не шуми ліщину, та й не розвивайся, не плач, дівчинонько, та й не віддавай. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала. Не шуми ліщину, та й не розвивайся, не плач, дівчинонько, та й не віддавайся, та й не віддавайся.
Спасибо большое. Это группа DagaDana.
Дякуємо, щиро дякуємо. DagaDana в студії Гутен Морген. Доброго вам ранку і Гутен Морген.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас у студію. По-перше, хочу запитати, назва вашого гурту DagaDana, це, наскільки я розумію, це імена ваші.
Так.
Так, хто з вас Дага, хто Дана?
Daga.
Дага.
І я Дана називаюся.
Дана, дуже приємно.
А як так сталося, що хлопець ніяк не відмітився?
Спочатку ми почалися як дует, бо я виграла була грант польського міністра культури і жила півроку в Варшаві. І про це першою довідалась Дага, бо вона приїхала мене відвідати у Львові.
Угу. Так.
І Дага перша сказала, то давай зробимо групу. Коли я приїхала тільки до Варшави, була перша репетиція. Спочатку це був дует, але згодом до нас доєднався Миколай, але вже назва була.
Угу.
Ну і так сталося, що ми називаємося DagaDana, але DagaDana це насправді це тільки ми з Миколаєм, тому що без нашого родзинка ми собі не можемо уявити.
А ви знаєте, як можна врятувати ситуацію?
Так.
Просто назватися DagaDana М. А що там під літерою М? Music, можливо, да?
То вже хай здогадується, так?
А може Миколай?
А може М1 навіть?
А може і так.
А там, може, додамо ще одиничку і буде все, як ми любимо.
Друзі, слухайте, ви вже, здається, вдруге в Україну завітали. І це не просто так, це тур.
Це є другий великий тур, але в Україні ми вже, напевно, що третій або четвертий раз, але ми мали такі разові виїзди.
Розкажіть. Угу.
Але такий досить довгий тур маємо вдруге і дуже тішимося. Для нас дуже важливо приїжджати на Україну. Я є з України, мої друзі є з Польщі. Але як і для Даги, так і для Миколая приїзд в Україну – це як в другу рідну країну, тому що це є наша батьківщина.
Ну, я вам скажу про те, що багато українських гуртів, особливо таких от альтернативних, фольклорних, дуже полюбляють їздити до вас у Польщу.
Рок, етно.
<laughs> Чим там намазано, що ви там з ними робите і взагалі-то яку музику люблять у вас у Польщі?
Як правило, представлені гурти, джазові гурти, як куди не подивишся, з Польщі.
Більше і слухають
Дага, może ty powiedz, co jest w Polsce takiego,
Że Ukraińcy.
że bardzo lubią Ukraińcy przyjeżdżać do Polski grać.
Myślę, że słowiańskość, która jest w Polsce,
Думаю, що слов'янська культура, яка є в Польщі,
to jest drugie oblicze także was, Ukraińców.
це є друге обличчя так само і вас, українців.
українською.
Tak samo dla nas jest cudownie przyjeżdżać na Ukrainę
Для нас, власне, так само є приємно приїжджати до України.
Ми розуміємо один одного, так?
Окей.
i tutaj grać. Więc myślę, że to czujesz się zawsze jak w rodzinie, a rodzinę trzeba odwiedzać.
Ну, кажуть, що у вас у Польщі все ж таки рівень культурного так, мистецтва, так він вищий, так? Тому що у вас джазові колективи, вони в пошані, їх цінують, вони практично там займають якісь там перші позиції, якісь там хіт-паради існують. І тому кажуть, що тому і їдуть у Польщу.
Ja myślę, że ukraińska kultura jest na bardzo wysokim poziomie,
Це безумовно.
tylko trzeba ją pokazać.
Так, ну ви якось більший крок зробили, да, в сторону джазу, чи
Ну, я не знаю, а хто
Так, в
ніж ми?
заміряв насправді?
сторону.
Ну, хто...
Але хочу сказати, що все змінюється.
Ну, якось у нас...
Тобто, справді, в Польщі є досить добра джазова традиція, там є вищі заклади, які мають по 40 років, є досить старі майстер-класи.
Ось я про це.
Взагалі в європейському сенсі Польща є одною з найцікавіших держав в сенсі джазу.
Угу.
І справді там є радіо, які промують джазову музику, телебачення, і вони входять в чати. І як ми їздимо, граємо концерти, то бачимо, що є великий інтерес до такої іншої музики. Не попсової, не рокової, а такої альтернативної, до якої, власне, входить і теж джаз. Але скажу, що в Україні все змінюється, маємо все більше і більше фестивалів. Я сама живу у Львові на щодень і можу говорити, що український джазовий світ активно розвивається і скоро буде можна позаздрити багатьом країнам тому, що є тут насправді.
Піднімає голову, да? У нас є питання, які у нас...
Нам надсилають на нашу сторінку Гутен Морген у контакті, і ми хотіли б їх зачитати зараз.
Угу.
DagaDana, скільки ви працювали заради успіху? І скажіть, чи вірили ви в нього?
Наша група народилася в повному складі в 2008 році в червні місяці. Ми працюємо постійно, не покладаючи рук, не знаю, чи ми вже осягнули успіх в такому ширшому значенні. Бо все залежить, що для тебе є успіхом. Для нас найбільшим успіхом і нашою цілею це побачити те, що люди, які приходять на наші концерти, повертаються щасливими, що вони раптом нагадують про те, що вони були дітьми, і ми намагатимемося так, щоб вони про це не забували, якнайчастіше приїжджати. То в цьому сенсі можу сказати, що група DagaDana є досить успішною. Ми граємо в цілому світі, в Україні, Польщі, в Африці, в Азії, грали зараз в Малайзії, Сінгапурі, в Джакарті і готуємося їхати в Китай. І хочемо всіх закохати в українців і поляків, щоб всі почули нашу мову.
Ви так багато відповідаєте, що скасовуєте деякі питання.
Ви також, до речі, шановні глядачі, ви також маєте можливість закохатися у музику, яку грає гурт DagaDana.
Я вже бачу, що їх вже неможливо...
Вони принесли люб'язно, принесли два своїх альбоми, диски. Якщо ви зателефонуєте нам до студії за номером 205 44 88, задасте своє цікаве питання, можливо, ми вам подаруємо цей альбом.
Так, і я все ж таки пробіжуся, да, по питанням, а ви так коротесенько, будь ласка, стисло.
Добре. Угу. Добре.
Так, у нас є питання від Маші Корольової. Скажіть, пожалуйста, DagaDana, про що ви мрієте?
Є якась така мрія, до якої ви прагнете?
Маження.
Tak, zwiedzić cały świat i potem przerzucić się na jakieś inne planety.
<laughs>
Я тільки зрозуміла інопланети.
Якби подорожувати цілим світом, а як все подорожуємо, поїхати на інші планети.
Угу.
А, зрозуміла.
Скажіть, будь ласка, є якесь, як це любимое блюдо? Переведи мені.
Улюблена страва.
Улюблена страва є якась у вас, та, що, можливо, є така страва, котру ви хотіли б скуштувати, але ще жодного разу не спробували?
Так, улюблена.
Не знаю,
Нема такого?
Ja nie знаю, ale ja lubię dużo ukraiński banosz.
А так?
бануш.
Банош, що це?
Гуцульська страва така з...
Це суп, мабуть, якийсь, ні?
Ні, це на кукурудзяній каші, яка готується на сметані. Це в горах така типова страва.
Ну і тепер, будь ласка, представте нам ці іграшки.
Я вже хочу так, не можу стримати себе. Розкажіть про ці чудернацькі взагалі-то прилади. Що це?
Na naszych koncertach ludzie muszą stawać się na nowo dziećmi.
На наших концертах люди по-новому мусять ставати, пригадувати про те, що вони є дітьми.
Так. Як називається ця штука?
To jest rura.
Рура.
Сурура?
Рура.
Rura,
Рура.
Рура?
prosty rura.
Ой, а в нас, ну, взагалі-то російською та українською рура і трошки інша річ називається.
O, дуже dobre. Tak więc jak chcecie przyjść na nasz koncert, zejdźcie na nasz Facebook.com DagaDana, tam jest cała trasa
Чудово, такий звук.
Угу.
wypisana i przynoście dzieciacze igraszki.
Заходите, короче говоря, на Facebook, на страницу группы DagaDana, и там вы сможете по $250 купить вот такую вот игрушку себе, если
Да.
Нічого страшного.
хотите.
А взагалі-то це ж, я так розумію, не єдина річ, яку ви
Ні.
Не єдина.
використовуєте, так? Ви любите... А що це буває ще?
Все почалося з того, що на першій репетиції Дага випадково з своєї торби, в жіночій торбі, знаєте, можна знайти все, знайшла рожевого слоника.
Все, я знаю. Слоника.
І вона його тоді записала на мікрофон, і Дага використовує різні електронічні інструменти, і почала цей звук перетворювати.
Ми ще граємо щось?
І ми були вражені, яка зовсім нова музика від цього дитячого слоника може творитися. І після цього ми стали абсолютно ненормальними, бо всюди, де ми є, намагаємося зайти в дитячі магазини, купити різні іграшки. І побачила, що це теж робить дуже багато радості для глядачів.
Питання. Андрій Татаринов спрашивает. DagaDana, чи є у вас кліпи?
Є.
Є багато кліпів.
Супер. Ми зможемо побачити? Це там же, да?
Натурально.
На Фейсбуці, так?
Можете зайти на YouTube, написати DagaDana і там побачити. І на Фейсбуку теж.
Ну добре, я сподіваюся, що колись вони з'являться і в нас. Угу.
Ми щиро дякуємо вам за те, що завітали до нас у студію Гутен Морген.
Теж дякую.
Було надзвичайно приємно з вами познайомитися, побачити вас і послухати.
Дуже.
Вы, в свою очередь, дорогие зрители, сегодня у группы DagaDana концерт, поэтому найдите информацию, где он будет проходить, и обязательно приходите и послушайте.
А мы прямо сейчас погудим. Доброе утро. DagaDana были сегодня у нас в гостях.
Guten Morgen!
У-ху! Ау, фу, фу, фу.